Покупців в одному з книжкових магазинів Вінниці за останні три дні побільшало майже вдвічі, каже продавчиня Людмила Говоруха. Пов'язує це зі стартом програми «Є підтримка». У них, каже, можна витратити тисячу гривень.
Вибирають саме ту книгу, яку, напевне, так не могли б собі дозволити купити. А от за кошти від єПідтримки, яку хотіли давно, дивились, тому що в нас є книги по триста, по чотириста, по п'ятсот, є навіть вище.
Вінничанка Олена Поліщукова до магазину прийшла, аби купити книги для трьох онуків. Планує витратити тисячу гривень за вакцинацію. У жінки дві дози. Перше щеплення, каже, отримала ще у липні.
Спочатку було якось дивно, що дають. А потім вирішив, що, мабуть, так, треба їх витратити на те, що ми не можемо собі дозволити. Ну, книжки дуже дороге задоволення, якщо їх три онучки, то а під ялиночку це саме те.
Тисячу гривень за вакцинацію на книги витратив і житель Лука-Мелешківської громади Вадим Бондар. За фахом юрист. Тож, каже, десять кодексів законів замовив онлайн.
Така підтримка до людей є досить важливою. Кожен може трошки десь в різні напрямки, що не міг собі дозволити, потратити, то хтось подорожувати, хтось, як я, придбати книги, певно.
До кінотеатру прийшли подруги Інна та Наталя. За квитки розрахувались грішми, які отримали за вакцинацію.
Я думаю, це більше підтримка для бізнесу. Це допоможе йому не втратити себе і триматись на плаву довший час.
Адміністраторка Вінницького кінотеатру Надія Круподер каже, відтоді, як почали виплачувати по тисячі гривень за вакцинацію, глядачів побільшало.
Глядачів справді багато, молодшого віку переважно, ось хто використовують кошти саме з програми «Є підтримки».
Працівник спортивного клубу Богдан Костюк розповідає, гроші за вакцинацію відвідувачі витрачають на групові та індивідуальні заняття, масаж або ж купують абонемент на місяць.
Зараз перед Новим роком багато хто стандартно дарує абонементи, а зараз, якраз враховуючи цю тисячу, ще активно купують для себе.
А це село Зарванці. Жителька Жанна Майкоса каже, має дві дози щеплення проти ковід дев'ятнадцять. Свою тисячу гривень ще не отримала, але вже знає, на що витратить.
Книжки куплю внукові, щоб читав.
Пенсіонерка Марія каже, гроші на картку їй надійшли вчора. Хоче витратити на ліки, але як це зробити, поки не знає. Алгоритму в країні ще не розробили.
Це нічого, це <laughs> то вони нічого не дають. Ми можемо на ліки хоча б там, ще і то ще не, невідомо, як там буде. Чи зможу я купити ті ліки, ті ліки, які мені треба.
А ось Валентин Чигор хотів би тисячу за вакцинацію витратити на благодійність.
Я міг би її не получати.
Міг би відправити на якийсь дом малютки, мені байдуже. Я вакцинувався, і я не знав, що будуть платити тисячу.
Придбати книги, абонемент до спортклубу, квитки у кінотеатри, музеї, виставкові центри за програмою «Є підтримки» можуть громадяни України віком від вісімнадцяти років, які мають дві дози щеплення проти ковід дев'ятнадцять. Також віртуальні гроші можна витратити на купівлю квитка на залізничному вокзалі. Наразі книги, кінотеатри та залізничний транспорт у трійці категорій, на які витратили гроші власники тисячі гривень за вакцинацію. Про це на своїй сторінці у телеграм-каналі написав міністр цифрової трансформації Михайло Федоров.
Уже більш ніж три мільйони українців скористались послугою «Є підтримка». Більшість із них отримали гроші – Монобанк, Альфа-банк, А-банк. Клієнти інших банків, які приєдналися до проєкту, отримають їх протягом десяти днів.
Наталя Колодій, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.